Запалює азарт, я так люблю твій.
Українська співачка Катерина Бужинська різко розкритикувала російських виконавців, які мають українське походження, але під час війни вирішили підтримати Росію.
Ми ніколи не будемо браттями, тому що брат не може вбивати брата.
А також співачка розповіла про рідного брата, який захищає Україну зі зброєю в руках.
І, звичайно, вся наша родина, ми молимось, ми переживаємо.
А от акторка Анна САЛІВАНЧУК зізнається, хоче піти на фронт. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Кожен українець, українка розуміємо, що тільки разом, тільки в єднанні наша сила і наша перемога.
Українська співачка Катерина Бужинська пройшлася по російських виконавицях, які народились в Україні, але під час війни стали на бік злочинів РФ. Артистка висловила повну солідарність з українським народом і засудила проросійську позицію співачок Ані Лорак і Таїсії Повалій. Бужинська хоч і вважає колег талановитими, однак абсолютно не згодна з їхніми позиціями щодо війни в Україні. До того ж, знаменитість розірвала зв'язки з усіма знайомими росіянами ще з 2014 року, цитує ТСН.
Тому що ми ніколи не будемо браттями, тому що брат не може вбивати брата. Тому що я завжди кажу іноземцям, які не розуміють ситуації, я кажу: скажіть мені, будь ласка, хто до кого прийшов на яку землю? Ми в себе вдома. Хто прийшов до нас? Хто окупант? І все.
Таланту в неї, Таїсії Повалій, не відняти, але коментувати її вчинки як людини, я думаю, мені немає сенсу. Моя думка збігається з думкою нашого народу. Я просто казала, що Ані Лорак – це моя землячка. Ми разом з Чернівців. Там є така алея слави біля оперного театру, де зірки Софії Ротару, Іво Бобула, всіх інших артистів. І зірку Ані Лорак люди розбили. Що мені казати, коментувати? Народ це вирішує сам. А з артистами російськими я перестала спілкуватись з 2014 року. Я стала волонтером, я почала проводити міжнародні соціальні проекти. Я стала президентом благодійного фонду «Чисті серця», зізналася співачка в інтерв'ю РБК Україна.
Захисницям, що повернулись неушкодженими, живими, з перемогою додому. Амінь. Ти не сказав мені пробач, ти не сказав мені прощай, коли ти на світанку йшов від мене.
Я тримаюсь, і я вважаю, що кожен блогер, кожен артист, спортсмен, публічна особистість, кожен громадянин України, ми повинні це робити. Задля того, щоб про Україну не забули. Тому що час іде, і люди розслабляються і думають, ну це ж не нас, не в наших дітей стріляють, це ж не наші домівки руйнують, не нас знищують. Але ми повинні кричати і далі, що Україні потрібна допомога, Що страшне відбувається зараз, це геноцид української нації.
Так само з непорозумінням зірка ставиться до українських колег, які під час війни виїхали з України і хизуються закордонним життям. Мова йде про Потапа, Влада Яму та Олега Винника. Бужинська додає, вона несе відповідальність лише за себе. Я не коментую, не реагую, тому що я роблю свою справу, і я відповідаю за себе і за свою сім'ю. Звичайно, я цього не підтримую, але я не хочу піаритись на комусь. Я роблю свою справу і відповідаю за себе.
Ми дуже хочемо жити в мирі, як ми жили раніше. Нас не треба рятувати, ми нікого не кликали. Ми нікого не просили нас рятувати кулями, зброєю, забирати наші будинки, забирати життя. Просто ми всі знаємо і бачимо, як російська армія, мародери, що вони роблять. Це злодії, це злодії. І весь світ не повинен мовчати. Те, що вони зараз роблять нас, якщо ми це не зупинимо, вони прийдуть завтра до вас. Обов'язково всі, хто має можливість на своїх інформаційних платформах чи офіційних, ми обов'язково повинні про це говорити. Я дуже хочу, щоб ми скоріше перемогли. Я бажаю нам всім витримки, Божого благословіння і щоб обов'язково добро перемогло зло.
Катерина Бужинська зізналась, чому не могла співати на початку повномасштабного вторгнення, а також розповіла про рідного брата, який кілька років тому пішов захищати Україну від російських окупантів на фронт. Зі слів виконавиці, яка вже довгий час проживає в Болгарії, у перший день війни вона перебувала в Києві. Тоді артистка на власні очі побачила, як в будинок пролетів уламок ракети. Будинок загорівся, я дуже сильно злякалась. Чомусь здавалось, що я така смілива, але ні. І поки я добиралась до Болгарії, не могла їсти та пити. І коли чоловік мене зустрів на кордоні, ми викликали швидку, мені вкололи ліки.
Це було дуже страшно, це було просто шоком для мене, і я розуміла, що я повинна триматися, не плакати, щоб діти не перелякались. Але в мене був такий страшний стан, просто в мене був спазм усього організму. І я 2 доби не могла навіть воду пити. Тобто я такого стану страшного в моєму житті ще зі мною не бувало.
Я не могла співати десь 2 місяці, і коли мої колеги співали, то думала: боже, які вони сильні люди. Але вони, мабуть, не бачили те, що бачила я. І пісня «Сила кохання», яка була написана вже після повномасштабного вторгнення, вона мене врятувала.
Я янголом білим до тебе полину.
З цією піснею я повернулася на сцену, почала виступати, збирати на ЗСУ. Бужинська розповіла і про брата Олега Ящука, який пішов на фронт добровольцем. До цього, каже зірка, чоловік ніколи не тримав зброю у руках.
Мій рідний брат, він професійний журналіст, спортивний з одного з центральних каналів. Він зараз знаходиться в лавах ЗСУ в Донецькій області. Він ніколи раніше не тримав зброю, але він пішов добровольцем і взяв зброю, щоб захищати Україну.
Для його бригади 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» я почала збирати гроші.
І, звичайно, вся наша родина, ми молимось, ми переживаємо.
За мого брата, за всіх наших хлопців, за наших воїнів світла, за наших героїв, тому що це справжні герої.
Нагадаю, Катерина Бужинська – українська співачка, лауреат численних пісенних конкурсів, зокрема гран-прі на Слов'янському базарі 1998 року, заслужена артистка України. У її репертуарі є пісні українською, російською, англійською, італійською, іспанською, на івриті та болгарською мовами. Катерина Бужинська одружена з бізнесменом із Болгарії Дімітаром Стойчевим. Для співачки цей шлюб став третім. У 2016 році у пари народилися двійня – хлопчик Дмитро та дівчинка Катерина. У артистки також є донька Олена від першого шлюбу.
Я хочу побажати і вам, і нам мирного неба над головою в Україні. Я хочу побажати перемоги.
Нещодавно відбулась прем'єра драматичної історії «Лікарка за покликанням», заснованої на історії життя Охматдиту в перші 50 днів повномасштабного вторгнення. Одну з ролей зіграла Анна Саліванчук. Її героїня – бізнесвумен Ганна, яка залишилась без нічого, бо її дім зруйнувала російська ракета. Тепер вона живе в лікарні і пішла працювати на кухню. В інтерв'ю КП.UA Анна каже, вона, як і її героїня, не боїться роботи, тому сфера діяльності її не лякає. Я багато чого вмію робити і не боюсь ніякої роботи. Знаю, без грошей не залишуся. Я не виїжджала з країни увесь цей час, але якби довелося, могла б працювати візажистом, перукаркою, манікюрницею, кухаркою, в ресторані готувати, вчителем акторської майстерності, вокалу, танців. У мене навичок дуже багато. Зараз я ще й дипломований сімейний психолог. Кілька тижнів тому закінчила інститут після дипломної освіти КНУ імені Тараса Шевченка. Я не розгублюся в будь-якій ситуації, завжди знайду собі роботу і зможу прогодувати своїх дітей. Акторка зізнається, мріє зіграти військовослужбовицю. За словами Анни, вона могла б і сама піти на фронт. Вважаю себе досить сильною жінкою, яка насправді не хоче бути сильною, а це якраз про наших військових дівчат.
Війна, якби в мене не було дітей, я б пішла би. Якби не діти, я б пішла би. І я пішла би або бути медсестрою, тому що я закінчувала курси і, в принципі, багато чого знаю, як робити, першу допомогу давати. Або найкраще я б взяла би автомат в руки, ти знаєш? От я би пішла. Але все ж таки двоє дітей, і я не можу собі такого дозволити. У мене є відповідальність серйозна.
До того ж, мені дуже хочеться показати глядачеві наших українських героїнь, які борються за нашу з вами перемогу. Мені здається, у мене б це вийшло добре. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Ти не сказав мені пробач, ти не сказав мені прощай, коли ти на світанку йшов від мене у невідомий небокрай.
Тобою вишитий рушник візьму з собою як оберіг. Я пригорну його до свого серця, коли ти вийдеш на поріг. Мушу, треба, просто не можу не йти. Як я без тебе, як без мене ти.